Чому вас затримано і чому безпосередньо ви в суді сьогодні?
Ну, я хочу пояснити ситуацію, що, по-перше, під час затримання, е, те, що було там на фото везде, у мене коштів не було виявлено і кошти в мене не знаходились. Під час обшуків коштів у мене ніяких не було, ніякої неправомірної вигоди я не вимагав і е, не вимагав ні від кого. І сьогодні те, що м, е, слухає, слухалось, ми також свої, від, свої аргументації, свою відповідь я надав.
А кошти вам якісь пропонували?
Е, Мені не- кошти не пропонували, е, м, і я їх не отримав.
Угу. А чому, в чому вас тоді звинувачують? Вас, е, вас даруйте, підозрюють у в отриманні е, незаконної грошової винагороди.
Мені сьогодні оголосили про е, е, процедури і переговори інших осіб а, е, з відповідних, е, м, ну, е, як, як правильно сказати, з перемовини відповідних осіб щодо обговорення е, ситуації.
Ну, тобто ви тут опинилися і вас затримали випадково?
М, Я не, хо- не хочу, не можу це коментувати, е, тому що як е, випадково чи не випадково, це ми зараз з'ясуємо, е, суд вирішить, але те, що те, якби, е, мені, і- мені кажуть і інкримінують про отримання коштів, я хочу сказати, що коштів під, ні під час обшуку, ні під час затримання, те, що там зараз всі показують фото, що мов би у мене знайшли кошти, це неправда. Цього не, фактично цього не було.
Ці кошти не ваші, ви їх не брали.
І ці, цих коштів я їх не бачив, я їх не брав, я їх не отримував, і поруч навіть з, з цими коштами я не знаходився.
Угу.